Саме ця посилочка я відкрила, це від гарної молодої пари з Німеччини. Я їм, звісно, вже давно допомагаю, вони мені віддячують, але я не прошу. Якщо людина хоче, віддячує, якщо ні, то це ж таке. Ну, я дуже задоволена результатами, що в них є. І так я й буду їм допомагати, і їхнім дітям, і їхнім внукам. От вони мені дуже гарні такі смачненькі подяки прислали. Так, ну, ви знаєте, що це дуже смачне. Так, далі. Ой. В мене якраз чистки закінчила, так що <laughs> вони мене зараз чують і я буду зараз щось куштувати. Смачна колбаса. Вони мені вже не один раз присилали посилки, я робила розпаковки. Оцей окорок, це така смакота. Це, знаєте, як колись, коли ще при С С С Р такі були ото окорока нога свиняча. Іменно така, не, не так, як зараз оце купиш, а воно якесь все варене. Оце іменно такий смак. Угу. Ой, мене аж слина <laughs> котиться. Скуштую, дякую. Ну, це мої улюблені паштети. Вони, вони знають, що я їх люблю, і вони мені їх шлють. Дякую ще раз, я до кави. Мене зараз чисток немає, я закінчила і поки нікого не беру. До, е, після, до дві тисячі двадцять п'ятого року не беру ні за які ні гроші, ні за які. Нічого не беру на чистки, я должна восстановитися. Ой, Боже, яка смакота. Дякую, мої дорогенькі. Ой, це сир смачний, да-да-да. <laughs> Вони присилали мені вже. О, скільки всяких смаколиків, дивіться. М, це з імбірем цукерки. Смачні. І в мене вже мій котусик тут коробку пробує. І залазе, оце тут теж смачне, ну хамон. Це він залазе, бо коробка ж тут, а ви знаєте, коти, для котів коробки це, це паштети. Дуже смачні також. Вони вже висилали гусиний, рибний паштет із лосося. Дуже, дуже-дуже смачні. Вони то раз з оленини присилали. Що я ж рідко їм м'ясо. Ну зараз я скажу, в мене чисток нема, то буду на повну <laughs> силу куштувати. Ось дивіться, гусин. Ага, ось з оленини, з печені оленячої. Дуже смачні, взагалі ексклюзивні. Так, це ще тут. Так. Тут. Ой, смачне, дивіться, який сир. Дякую, мої дорогенькі, дякую вам за щире таке до мене відношення. Я вам, скільки я буду, скільки вам буду допомагати. Вам і вашим дітям, і вашим внукам. Я все зроблю для того, щоб ви були здорові, і багаті, і щасливі. І ви знаєте, що я все і зробила для цього. Ну, буду підтримувати вас. Хай все буде добре, хай Моє вітання від чистого серця долетить зараз до вас в Німеччину. Я вас міцно обіймаю. Дякую. Щире українське вітання від української відьми, народної відьми Ядюсі Ягусі. Дякую вам, обіймаю.